Будуть позитивні зміни зі сторони військового характеру. Давайте подивимося, чи ми щось зробимо, да, для того, щоб війти в процес перемоги, миру. Я не знаю вже, якими епітетами називати <laughs> весь цей процес, так, щоб нам всім було зрозуміло. Чи ми в жовтні приблизимось до цієї точки? Ми багато якось пропускаємо. Нам доля дає ці шанси на перемогу, а ми чомусь їх пропускаємо. Я не знаю чому, тут не показують карти, але все вирішується вже ніби за нашою спиною. Вже цей процес неминуче йде і наближає нас до цієї точки, хочемо ми того насправді чи не хочемо. Сила, яка керує нами як державою, як політичними лідерами і так далі, вона вже в русі. Але чи в жовтні ми наблизимось? Наблизимось десь на відсотків 50-60, ось так показують. Ну, може 70, добре. Але ця сила буде дуже такого критичного, руйнівного, сильного, скажу улюблене слово, потужного характеру. Розумієте? Така сила в руйнуванні, яка нас буде наближчувати. І це означає, що на території нашої країни можуть бути руйнування, які ми часто передбачали, але не знали, коли вони відбудуться. А це значить, що під загрозою Запорізька атомна станція, Рівне, чарівне наше прекрасне місто, Київська область.
Мгм.
Зрозуміло, та, про які точки я наголошую. Ну, можуть, але мало ймовірно, тому що зараз буде просування саме військового характеру, військової діяльності, будуть захоплені певні території, будуть захоплені певні точки, буде відбивання від всього того, що буде летіти сюди до нас, але на політичному тлі поки що не показує класних результатів. Перемовний процес, якщо навіть він і буде, а я так чекала, що на початку жовтня ми будемо бачити, знаєш, я спочатку, напевно, липня чекаю ось цей жовтень для того, щоб воно там щось змінилося, а воно все менше і менше і менше. І ми не йдемо вже до тих перемовин, які так жаданно ми чекали. На жаль, але є й хороша новина, щось буде скрито від нас, але не менш рішуче зроблено. Хороші якісь руйнівні, але хороші події. Я не знаю, наскільки це тішить наших глядачів.
Мене не тішить ніяке руйнування, насправді вам скажу, от чесно. І знаєте, там 4 роки назад вже майже, пам'ятаєте, як ми слідкували, як ми дуже болісно переживали, все болісно переживали. Наразі ми, на жаль, звикли жити в тому, що є, і наше серце стало спокійніше десь, а десь черствіліше. І це нормальний процес психіки для того, щоб зберегтися, але події все одно будуть відбуватися, і вони будуть відбуватися для того, щоб нас качати, для того, щоб ми емоційно реагували, і тому вони будуть все яскравіші, все жорстокіші і так далі.
Мгм.
І чи буде це нас десь радувати? Напевно, ні. Але події все одно будуть відбуватися як в нашу сторону, так і від нашої сторони. І ми вже це бачимо на цьому тижні, на попередньому тижні, що відбувалося, так? І закономірні відповіді теж відбувалися в моєму рідному Херсоні. Херсончата, привіт! Ми знаємо, що і як відбулося. І та кількість руйнувань, яка в цей раз прилетіла на Херсонщину, це просто неймовірно якась важка історія. Тому так, перемовний процес перемовним процесом, а війна війною, і вона продовжується. Я дуже класно пам'ятаю, щас відволічусь на секундочку і скажу, що я дуже класно пам'ятаю цей момент, коли я сиділа в підвалі, це було 8 березня, і в березні 22-го року, так?
Мгм.
І я була на лінії фронту, і наскільки ми вірили в те, що в кінці місяця там буде перемовини, і вони щось вирішать.
Мгм.
І це таке було всередині, така чиста віра. А зараз нові перемовини для нас вже, ми вже не знаємо, що нам очікувати. Ми вже очікуємо якогось погіршення більше, ніж покращення. Я вже говорила на минулому тижні своїм підписникам, зараз кажу на більшу аудиторію, що показує радіаційний фон. Я не знала, що мені показують радіаційний фон. Я просто описувала, знаєш, те, що я відчуваю, а люди, які є там, в цій території, які працюють на атомній, вони або працювали, вони мені підтверджували те, що я бачу. І що хоче ворог від атомної станції? Якщо б вони хотіли її утримувати як точку для свого користування, вони би за нею доглядали. А вони її вводять в більшу і більшу і більшу таку яму. І це дійде до критичної точки, а потім, після того, як війде в цю критичну точку, воно буде повернуто нам. Для того, щоб ми, наражаючи себе на небезпеку, так само, як було з Чорнобилем, так, вигрібали всі ці питання. І тому дуже важливо розуміти, що на цій точці немає поки що покращення. І люди дуже часто пишуть, що ми тут жили і будемо жити, ми не покинемо територію. Я вас розумію, я вас не засуджую, я вам не кажу, забирайте валізи і їдьте в нікуди, тому що це вибір кожної людини. І на Чорнобилі, на Чорнобильській, теж були люди, які не покидали, і ми знаємо історію і маємо робити власні висновки. Тому я вас попереджаю, застерігаю, піклуйтеся про своїх рідних, піклуйтеся про своє здоров'я. Якщо ви залишаєтесь, попереджайте ті наслідки, які можуть бути. Комбіновані, плюс вони дрони, я не могла зрозуміти, от минулі тижні мені постійно, пам'ятаєш, не пам'ятаєш, показували якусь нову якусь фігню, я не можу, вже ніби карти, в мене вже глядачі там помітили, що в мене от колода йде, да, і деякі карти підписані, бо я вже собі підписала, що це там РЕБ, не РЕБ, знаєш, <laughs> буде, дрон, ракета, КАБ, воно ж все... Хто з нас думав, що ми будемо воєнними тарологами? Ну, я точно про це не думала. І зараз я бачу, що це вже випадає якимись іншими картами, і мені намагаються докричатися, що це якась нова стратегія війни.
Це точно.
І тепер то герань, то ще якась нова штука, але на Херсонщині вони ще щось нове. Мені дівчата вже писали, що прилітає взагалі інша техніка. І вони ось цю нову стратегію будуть в жовтні продовжувати по всій лінії фронту. А це означає, що вся східна сторона, південна, ми всі побачимо от дію цієї всієї заварушки. Тому Дніпропетровщина, Сумщина, Полтавщина, Полтавщина не сама Полтава, а Полтавська область. Це перші зони, які побачать нововведення, тому будьте обережні. Вони тепер літатимуть швидше, швидкість пересування, вони можуть не щитуватися радарами, та, будуть без тривоги. Або тривога, як у Кривий Ріг, вже прилетіло і потім вмикається тривога, там дуже часто так відбувається, і так далі. Ні, не вдасться переконати, вони закриті в своїх амбіціях, в своїх ресурсах, бачиш, збереження те саме випадає. Але вони Покажуть якийсь вихід із цієї ситуації в плані того, що дадуть інші шляхи для того, щоб цей перемовний процес відбувався, але дуже хитро, знаєш, з третьою якоюсь стороною. Так, мандрівник випала і незалежність. Ну, давайте третю карту для українців. І відлюдник. Ну, по-перше, нам треба слідування свого шляху до незалежності. І дуже багато людей, до речі, грішать тим, що вони бояться вийти в цю точку незалежності. Вони бояться вийти в якесь знання, яке ніби відірве їх від якогось певного соціуму. Я думаю, що багато жінок зараз розуміє, про що я кажу. Не бійтеся, йдіть до своєї незалежності тим шляхом, який ви собі, навіть важким шляхом, який ви собі промалювали. І ставте пріоритети на собі. Дуже багатьом зараз буде відкриватися езотеричне знання, якісь знаки, сни, щось тонкого плану буде просочуватися для людей. А, до речі, 1 жовтня буде цікавий момент, це ще і свято в Україні, і плюс на енергетичному рівні, тому будьте уважні до свого перечуття, до тих слів, які у вас в голові крутяться. Це теж дуже важливо, тому що не у всіх відкрито яснобачення, в когось ясночуття, когось ясно, ми ж всі аудіали, візуали, кінестети, ми по-різному відчуваємо цей світ. Тому прислухайтесь до себе на цьому тижні і напишіть, будь ласка, на наступному тижні, як у вас все пройшло. Ну, знаєш, карма, от ми постійно інтерпретуємо це слово карма трошки неправильно. Ми думаємо, що карма – це наказання, да, якесь за те зло, яке відбувається. Але Всесвіт працює по іншим законам трошки. І ці закони ми не вчили ніби, але незнання закону не звільнює нас від обов'язків. І це ми всі знаємо, але не вчимо цей закон. І ми дуже очікуємо, що карма буде приходити до людей, які роблять щось, ну, от прям нагло погане. Але карма працює на кожному. І карма навіть є там, і не навіть, а першочергово є там, де людина не виконує своє назначення, предназначення в цьому світі. І дуже багато з нас, бачучи, що в нас є можливості для розвитку, ми їх не беремо, тому що не на часі, тому що страшно, тому що ще якісь власні причини, так? І ми заходимо в карму. Це якщо відповідати за кожну людину як одиницю, духовну і так далі. А якщо відповідати, напевно, ти хотіла, щоб я відповіла на колективну історію, країни, то є також певне предназначення, яке ми маємо всі, як держава, як народ, зробити. І поки що ми не дуже близько до цієї точки, тому що нас вищі сили, так як малесеньку дитину, знаєш, я вже багато разів це говорила, так за шкібарки бере і повертає до світла, повертає до любові, а ми ні, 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 <laughs> в іншу сторону, розумієш? І ось ця карма, вона вмикається, і це покарання, яке до нас приходить, воно вмикається, на жаль, і дуже багато людей ні в тому місці, ні в то время оказуються потім, тільки завдяки тому, що колективно ми не виконали якихось речей.
Угу.
І зараз в коментарях я однозначно буду читати, ви всі такі розумні, а хоч би хтось сказав, як це робити. І насправді дуже багато майстрів, от я дивлюсь тих майстрів, які записуються на твоєму каналі, на інших каналах, на яких я теж заснімаю прогнози. І так багато інформації, так багато не тільки передбачень, а інструментів для змінення реальності, але ми їх не хочемо бачити. Ми хочемо, щоб нам переживали і отак от в клювік поклали.
Так.
Тому давайте будемо відкривати найперше своє серце не тільки для любові, а для й навчання, бо навчання дуже важливе. Пам'ятаєте, на початку вересня я казала, що ви йдете на момент того, що вам треба вчитися.
Угу.
І цікаво, як багато людей прислухались до цих слів. Тому напишіть в коментарях, хто почав вчитися і чому ви почали вчитися, і як це змінило вашу реальність. І я впевнена, що вона змінилась, ваша реальність, і ваше навколишнє, та, як, не тільки як ви ставитесь до світу, а як світ відповідає вам. Дивися, який ланцюг. Наприклад, дівчинка пішла вчитися на підвищення кваліфікації медичної справи. Вона вже буде змінювати світ на краще. І так далі. Ми думаємо, що для того, щоб змінити світ, треба духовну якусь чакру десь собі відкрити. Але не тільки це змінює світ. Ми всі єдина картинка, і кожен цей пазлик, медики, езотерики, аграрії, ми всі ця єдина картинка. І якщо ви будете підвищувати свою власну точку знання, це буде змінювати нашу колективну реальність, бо знання – це завжди сила.